Пенсійна реформа – один з пріоритетів оновленого Кабміну. Серед анонсованих змін – запровадження обов'язкового накопичувального рівня. Що для цього треба і як вже зараз, не чекаючи реформ, кожен українець може забезпечити собі додаткову пенсію, дізнавалася Олександра Бабіхіна.
Сергій професійно займається фінансами вже тридцять років, інвестує сам і навчає цьому інших. П'ять років тому чоловік вирішив скористатися послугами недержавного пенсійного фонду для експерименту.
Я маю розповідати своїм знайомим та клієнтам, як це працює. І це працює дуже просто. Ти ставиш автоматичний плати, платіж на свою картку, щомісяця у тебе знімається твій внесок, і ти більше не витрачаєш на це ніякого часу.
Нині в Україні діє зо п'ять десятків недержавних пенсійних фондів. Разом вони нараховують дев'ятсот тисяч учасників. Головне завдання недержавних пенсійних фондів – це зберегти купівельну спроможність вкладених коштів. Адже якщо просто покласти кілька купюр у свій гаманець про запас, з часом вони можуть перетворитися на копійки. Тож недержавні пенсійні фонди інвестують у різні фінансові інструменти.
Основними інструментами для інвестування є інструменти з фіксованою дохідністю, тобто ті, які дають сталий відсоток. Це і депозити, і облігації, облігації внутрішньої державної позики, корпоративні облігації та інші інструменти, та і нерухомість, і земля.
Укласти договір з недержавним пенсійним фондом подекуди можна навіть онлайн, але, звісно, фактор ризику закладений. Тож при виборі компанії слід звертати увагу на кілька факторів.
Треба подивитися, скільки там учасників, е, які, е, які, і які там обсяги активів, чи робляться вже виплати, і які ці виплати.
А ще формувати свою додаткову пенсію можна й через самостійні інвестиції в облігації державного займу чи нерухомість, або через страхування, депозити та валютні заощадження.
Треба диверсифікувати свої якби заощадження, напрями, там, тобто трошки купити облігації, трошки покласти на депозит, трошки мати валюту на готівку, трошки е, там зробити собі медичне, ну, це, страхування життя собі оформити. Тобто це в ідеалі, звичайно, як то розкладати яйця по різних корзинах.
У Нацкомісії з цінних паперів та фондового ринку працюють, аби до дві тисячі двадцять сьомого року з'явилося хоча б п'ять-сім нових емітентів, тобто тих, хто випускатиме акції чи облігації.
Ми хочемо, щоб з'явилися і корпоративні облігації, і муніципальні облігації, і акції якихось провідних державних компаній прибуткових, які стануть надійним джерелом для інвестування грошей наших пенсіонерів.
У Мінсоцполітики кажуть, робота над другим рівнем пенсійного забезпечення обов'язкового накопичувального триває.
Ключове, щоб знайти ті інструменти, які забезпечать гарантії збереження коштів. І саме це стане тим драйвером для того, щоб, по-перше, політично продати, По-перше, показати, що ця система дійсно налаштована на захист добробуту саме громадян.
Деталі самої реформи у міністерстві обіцяють розкрити найближчим часом.